Ну що, друзі, не успів я зайти в ліс, як уже в нас є перша нахідочка. Тут два красиві, чудові грибочки. Трошки так в скалі, але нічого страшного. Навіть два гриба. Друзі, ось дивіться. Дивіться, який красунчик. Оп. Красень, красень. Так, ставимо його тут. І дивіться, тут є другий. Ще більший, ніж той. Я вже тут раз ходив, було давно одного грибочка находив маленького. І бачите, тут грибовище собі росте і другий. Оп, друзі, і третій є. Дивіться, прямо під коренем там. Буде важко його витягнути. Не переламати. О, виліз. У нас дружок. Ось такий. Маленький, гарненький. Так, беремо ще ці. Оп, чуть не покочився. Ось бачите, буду знати, що тут є грибовище. Прийшов я видці сюди. Йду з кошелем, сиджу в тіктоці і йшов сюди на гору. І чуть не зашпотався в гриба. Аж вже замітив коло ноги самої. От що буває, коли сидіти в інтернеті, а не шукати гриби. Ось такий теж красунчик. Такі, як ці всі величкі. Ставимо і продовжаємо йти уверх. Ще йшов по дорозі і знайшов ось такого підберезника. Ставимо його до кошика, до грибочків. І йдемо стежкою далі на своє старе грибовище. Провіримо, чи хтось туди ходив, чи ні. Прийшов я на своє грибовище із попередніх відео, тут де багна якась. І все-таки один грибочок є у нас. О, один у нас є грибочок. Більше поки не наблюдаю. Але один теж добре ставимо і йдемо дивитись далі. Є ще тут один підберезник по дорозі, я бачу, коло мухоморів. Треба підібрати. Гілка вдарила по оку. Таке часто буває в лісі. Ну що поробиш? О, ще нормальний, не дуже старий. Ставимо теж до цього грибного улову і продовжуємо йти на пошуки грибів. Ходив, ходив, блукав, блукав і ще знайшов грибочка. Ось такого. Росте тут коло папороті. Трошки старенький. Нічого страшного, головне грибок. Так трошки обтрясти від глини. І ставимо до кошика. І в нас вже, рахуйте, майже повний кошик. Так, треба листочок з кошика забрати. О!
Ну, от більше тут як кілограм, навіть два, може кілограма тут. Ну, а ще кошик там 200 грам, 300, 300. Фух, будемо ще йти дивитися сюди понижче, може, опа. Понижче, я сказав, і знайшов зразу під такою гілочку чудесного гриба. Дивіться, отакі би були гриби всі. Просто прекрасні, бурсучки такі. Може тут ще пошукати, може ще щось знайду. Дивіться який. Оце просто красень. Оце реально такий красень, що красень. Все, можна <laughs> рахувати, що повний кошик. Ладно, я ще тут подивлюся, пошукаю. Якщо ще щось знайду, включу камеру тут. Якщо ні, включу вже там нижче. Опа, от ще один грибок. Сховався у нас тут під гілочкою. Дивіться. В траві я трошки зігнувся, бачу, а там грибочок. Ось такий грибок. Так, ставимо його до кошика. Все, все по традиції. Оп! Дивіться, яка краса, просто нереально. А цей запах, а свіже повітря, природа. Це щось з чимось. Так, гілка. Гілка мішає мені. Так, ну може заглянемо ще в цей ліс. Оцей, який я тільки що одного гриба знайшов. Може загляну, там ще пару є красавчиків. Ну, зараз будемо бачити. Ах, друзі, тут кулюки, шипшина, ай, і зачепилася за мене, за ноги. Але я вже побачив одного гриба, вже старенького, трошки поїженого. Тут просто зарощів дуже багато. Так, камера, сорян. Тут просто такого всякого є, що мішає сюди пройти. А грибок тут у нас під гілочкою. Ось такий грибок. Так, зриваємо. О, ставимо поки що тут. І зараз ще буду сюди дивитися грибів. Може ще тут десь є один-два. Ну що, друзі, ось такий у нас получився грибний улов. Я вже пішов додому, грибів немає. Якраз почався дощ. Ну що можу вам сказати? Лайк, підписка на мій канал, все по стандарту. Слава Україні!